Доброго дня, ми з України, і сьогодні ми подивимося на гру Inkulinati, доволі веселу і прикольну гру про те, як відпочивав наш Нестор Літописець в перервах між важкою і кропіткою працею літописця, як не дивно. Тож, почнемо нову мандрівку. Гра доволі-доволі весела і прикольна. Зараз все побачимо, візьмемо історію, візьмемо нормальний рівень складності. Тут у нас є <laughs> варіанти, з ким ми будемо воювати. Або кролями, або себеками. Ну, давайте візьмемо кролів, вони такі якісь більш прикольні, веселі. А, ми можемо вибрати, правда, ще персонажа, можемо якогось такого майстра йоду, іншого кольору, правда, можна. Можемо такого панянку, а можемо ось цього мельника. Давайте най буде мельник, най буде такий синій. Тут у нас є здібності, ми можемо штовхати туди-сюди і лікувати най буде, а це теж хай буде. Грець з ним, хрін його знає, що воно таке. Гаразд, починаємо, переходимо до головного екрану. Тут ми бачимо наші перки, наших тваринок, туди-сюди. Газуємо далі. Ось цей от весь бойовий шлях нам треба буде пройти, щоб здобути перемогу. Сьогодні ти здаш останній екзамен, станеш майстром-інкулінатом і відправишся в свою мандрівку. Правда, перед екзаменом тобі ще варто зіткнутися з дикими тваринами. Е, зіткнутися з дикими тваринами? Просто клацни по кнопці зіткнення з дикими тваринами. Такі бої помічені значком меча і пера. В цьому типі битв міні-інкуліант ворога не бере участі. Як тільки війдеш в зону, покинути її ти вже не зможеш, так що будь уважний. А, окей, окей, окей. Ну так, не забуваємо ставити лайк, вподобайки, писати коментарі і підписуватись на канал. Це взагалі must have, без цього взагалі ніяк. Ну, мусите це робити, мусите. А, так, тут, по-моєму, нічого цікавого. Тут ми бачимо, що буде в бою відбуватися. Тут бачимо пацанів, які будуть битися проти нас. Але там не буде такої величезної купи, насправді.
А проти нас будуть теж кролі, їх наразі є два. А дивіться, який прикол, ось інтерфейс. Ми маємо цей от наш міні-інкуліант, ми є великі інкуліанти, оце наш протеже. А в нас є чарівні чорнила, якими ми можемо малювати ось цих от, от кролів. Ара, такий от прикольний один кроль, сюди другого кроля малюємо. Все, є. А оце, оце ми бачимо ворожих кролів, вони без інкуліанта, але згодом він додасться до наших боїв так само. У нас є особливі здібності, тобто ми можемо своїх кролів пересовувати, ми можемо своїх е, інкуліантів пересовувати, ми можемо ворожих юнітів теж пересовувати, ось так от. Ну, тобто туди-сюди все можна штовхати, щоб ворог не міг е, робити щось проти нас, коротше кажучи. А, в, дуже, зараз побачите, тут такі офігенні перки, тут є, а, крім кролів і собак, тут ще є якісь не пойми що, є якісь ще гобліни, коротше, дуже-дуже весело. Тож, беремо тут, ні, перше давайте ми його приб'ємо, ось так от виглядає бойовка. Ми можемо вручну обирати, куди б, ну, от на цій шкалі там клацаєш і ти б'єш. А можна дочекатися, поки спливе певний час, тоді гепнеться автоматично по ворогу. Дивіться, яка в нас є, який у нас є перк. Показати дупцю кролю, отак от. Ммм, на, помилуйся. <laughs> Той трохи приохірів від такого. А, так, сюди ставимо кроля лучника. І тут неймовірно ржачні є перки в різних персонажів. Тут є кролі всякі. Е, не кролі, осли, які не скажу, що роблять, побачите потім самі, що вони чудять. А тут є дуже-дуже багато всяких пацанів, які дуже весело чудять на полі бою. Е, так, третій хід. А, запас у нас дванадцять чорнил. Ух ти, засранець, прибив нам кроля. Так, і тепер можемо цього кроля теж гепнути разок. Є. Ну, він нам нічого не наніс. Лучником ми... А, тут ще який прикол. Оця от перешкода заважає нам вести стрільбу, до речі. Так, ми можемо... Е, ми коли ходимо, ми можемо обрати, яким персонажем ми будемо ходити, але після того, як ми походимо, буде ходити персонаж ворога. Тому з цим треба бути обережним. Так, я б сюди, напевне, таки мечника вліпив. Ось так от. Хопана. І відлікував нашого кроля з мечем. Отак от. На, на, на. Погладили. Гар-, гарнюня, гарнюня. Він, він задоволений, ми, ми прокайфували. Все, цей кроль що? Цей кроль нічого не робить, цей кроль молиться. А тут можна молитися, якщо ти молишся, він отримає плюс один до пошкоджень і плюс один до точності. А точність — це значить, що ця шкала, яка є, буде мати більше показників з вищими пошкодженнями.
Дуже весело. Так, ходи сюди, ходи сюди, засранець. Все, йому, йому гайки. Бум! Все. Короля відправили на фарш. А той кроль якийсь не дуже вдалий. Ну, давай туди переходь. Ауч, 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 ауч. Ми можемо цього штовхнути. Ні, давайте. Ага, ніфіга. Ну, давайте його. А, він дивиться не в наш бік. Недобре. Що, тоді лягаємо спати. Що, що ми зробимо? Нічого не зробимо більше. А, цей кроль сюди. Давай, молись. Молись своїм кролячим богам. М-м- Так, ми можемо свого інкулянта теж штовхати. Це, до речі, єдина можливість його рухати, це отак от туркати тудим-сюдим. Та й все, дрихнути йдемо. Чом би й ні. А, після того, як пройде декілька ходів, починається апокаліпсис. І тут є різні варіанти апокаліпсиса. В нашому випадку це буде вогонь, він буде заповнювати всю карту, то поки не спалить нашого протеже. Mm-hmm. Бум, шафу. Попхали шафу туди. А ця механіка штовхання предметів туди-сюди доволі цікава, тому що часто можна дуже добре пролетіти з тим всім ділом. А, блін, знаєте, що треба було зробити? Треба було переключитися на цього кроля. А чому я не можу в нього... А, я можу через один тільки стріляти. Гаразд, ми тоді переходимо сюди, тепер сюди. І йому прям, прям в око, йому бем! Нормас. Піде, піде. М-м. А ще ми можемо сюди ще одного кроля намалювати. Отак от тидинч. І піди поспадки. Все, бачите, все. Горить, сторінка горить. І з кожним е, ходом буде розповсюджуватися вогонь все ближче, ближче, ближче до центру. Е, якщо юніт попадає на вогонь, все, йому гайки. Він більше не живий. Так, все, тепер наш ходить. А що він ходить? А, він не ходить. Він оцей буде ходити, оцей зараз тидинч, тидинч. От зараз побачите, пройде час і все. Бачите, автоматично вдарив. Йо, щоб ти знав, як зв'язуватися з мельником. Кролі прийшли красти нашу моркву з городу, от засранці.
А, все, ми отримали якийсь досвід, а, отримали негативні ефекти. Ці ефекти погані, тому що вони е, піднімають вартості наших юнітів. А, беремо все, беремо золото, беремо якийсь престиж. Не знаю, на що воно, я не грав ще так далеко. І йдемо до цього. Твоє здоров'я потрошки відновлюється після кожної битви. А наскільки конкретно одиниць, питаєш ти? Як я вже сказав в самому початку, це залежить від вибраного рівня складності. А що, якщо я втрачу все своє здоров'я? Якщо твоє здоров'я впаде до нуля, ти втрат... ти зазнаєш поразки в битві. Після поразки твоє здоров'я буде повністю відновлено, але ти втратиш одне перо. Якщо після програшу пір'я у тебе не залишилось, твоя мандрівка буде завершена. Тобто ми програємо. Інкуліанти втомлюються від малювання тварин. Кожного разу, коли вони малюють тваринку, вони відчувають, що їх рівень е- суму росте. Чим вищий рівень суму, тим більше чорнил потрібно на те, щоб намалювати тварину. Повторю, що я зараз сказав. Е- чим вищий рівень суму, тим більше чорнил треба для малювання тваринок. Щоб зменшити рівень суму, малюй в своїй наступній битві інших тварин. Проведи битву тварин проти звірів або, або відвідай каплицю. Зрозуміло? Так, так, звісно. Давайте ще один бій сьогодні проведемо. Тобто, е- ми можемо змінювати армію, але проблема в тому, що в нас армії то нема більше. Тобто ми маємо тільки цих, цих пацанів, тому доведеться мучитися. Мучитися доведеться а, з тим, що маємо. Гоу! Тут же карта буде інша, двохрівнева. Тут же ворогів буде більше. Battle level, something you... Коротше, рівні різні є. Нам треба спускатися по сходах донизу, до гори, і так само вони будуть рухатися. Ми можемо бити знизу вверх, якщо ми маємо підходящих юнітів, і таке інше. Гаразд. Наше завдання знищити ось цих от трьох засранців. Е, я, напевне, почну з ось цього чувака, який намалює мені отуто внизу. Прям отуто. Кроля. Во. Бачите, вартість вісім, вісім, шість. А було а, шість, п'ять, п'ять, якщо я не помиляюся. Тобто ціна на них так добряче підстрибнула. Але що ж зробиш, вже як є, так є. А тут ще такий прикол, що якщо скинути юніта з краю карти, він впаде вниз, він програв. Його більше не буде. От бачите, ми звідси можемо скинути свого юніта, і він теж загине трагічно. Тому з цим треба бути обережним. Гаразд, давайте тоді отак от поспимо трошки. Нам дасться за те, що ми тільки один хід зробили, а одна капля золота. Ах ти ж засранець! В сраку засунув піку. Боляче?
Так, а ми так не можемо зробити, на жаль. Можемо помолитися, але толк нам з цього немає сенсу. Туди ми сраку показати не можемо. Молимося. Ти зараз теж нас шмальне, засранець. Ауч! Бережись, кроль, ми тобі ті стріли в, в дупцю нас напхаємо. Ми тільки, тільки, тільки дістанемося до нього. Угу. Так. Uh, you can step your eyes around some call camera. Ми можемо рухати камеру. Гаразд, я розумію, що ми можемо рухати камеру туди-сюди. Дякую, я вже і без вас розібрався. А, так. Берем он того кроля. І здоровкаємося з ось тим во кролем. Хотів би більше, але п'ять теж непоганий показник. Хороший удар. Королю трішки шерсть збили. А той засранець по нас б'є, його треба прибити швидко. А ще один прикол, що ми можемо себе відхиляти. Що дуже важливо, до речі. І виставити лучника ось сюди. Щоб по воріженьку настрілювати. Ага, щоб було. Щоб в рівних умовах бути. На, підсрачника. А... Так. А, що то, то там? Молись далі. А, він молитися вже не хоче. Поспати може. Хай спить. То зараз йому знов в сраку запхає свою піку, засранець. Ауч, то тепер іншим, <laughs> щоб їм добре було тим кролям. Нічого, нічого. А оці от хмарки є різні. А оця хмарка буде лікувати нас. Так що ми нормально встали. Бум! Мінус кроль. Тут ще, бачите, чорнила на карті. Якщо ми тут залишимося стояти по завершенню ходу, ми отримаємо плюс три чорнила. Теж хороша штука. Але, але ж то є, але ж то є засранець. Так, переходимо сюди. Штовхнути ми не можемо, жопу показати ми не можемо, вдарити ми не можемо. Молимося! По кому той стрельне? Ауч! Добре, підходь сюди. Ага, лучника ми не завалимо, на жаль, але добряче йому... Казав, що напхаємо тобі стріл в сраку. Казав. Попереджав? Попереджав. А він не слухався. Поганий кроль. Отак он. На. Все. І як казав, прям стрілою, прям куди треба всунули.
А, ми можемо його турнути, але ми зробимо по-іншому. Ми сюди попхаємо тачку, і коли ми будемо пхати вже його, а, він впаде вниз. Так, все, дрихнем. Тобто, якщо тут нема місця, на наступній клітинці його перекине через клітинку. Але через клітинку все. Вільне падіння його чекає через... Ой, блін. Недобре. Ауч! Ну, гаразд. Гуляй, Вася. І, і, і. Отакі ми злі недобрі. Так, ну все. Отака от гра, коротше. А, не знаю, пишіть, що ви думаєте про неї. О, можемо отримати нових пацанів. Це в нас є собака-воїн, це в нас лисиця-лучник і це, <laughs> це в нас рука, рука-сокира. Там, коротше, тільки жопа і рука є. Чіткий пацан. Але він дешевий. Хало. Інкстіл. Лучники, в принципі, є, мечник у нас є. Давайте жопу сокиру візьмемо, най буде. А, гаразд, якщо вам гра подобається, ми її продовжимо знімати. Е, та я байдуже, ми все одно її продовжимо знімати. Ви не забудьте ставити лайк, вподобайки, писати коментарі і підписуватись на канал. Підтримуйте Збройні Сили України, вірте в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!